Українців захлеснула нова лихоманка. Вони збирають кришки на переробку. За вторговані кошти планують купувати протези для воїнів АТО. Ідея, зізнаються організатори, запозичена. Вперше її запровадили турки. Там за закривки купують інвалідні візки. Її підхопили європейці, а тепер дійшла черга і до українців. Мало того, саме перероблений пластик з кришок є однією зі складових штучних суглобів.
В принципе, неделя.
Пункт прийому пластикових кришок Олександр Северин організував у своєму кіоску на одному з ринків. На ініціативу збирати закривки задля переробки і придбання на вторговані кошти протезів для воїнів АТО відгукнулось чимало містян. Тепер таких точок у самому Дніпропетровську більше десятка. Активно кришки збирають в інших містечках області.
Тот мусор под ногами, который выбрасывается везде, в посадках, в лесах, на дорогах, в парках, он может послужить на один протез 500 тысяч крышек. Один Кривой Рог за один день, выпив одну бутылку воды, каждый человек может уже собрать на один протез.
Пані Євгенія – голова одного зі столичних ОСББ. Його жителі плетуть маскувальні сітки для воїнів. Тепер узялися ще й збирати кришечки. Їхній пункт збору просто у під'їзді, напівпорожній. Жінка каже, саме напередодні передали волонтерам кілька величезних мішків з пластиком.
Мы пожилые люди, мы не можем сдавать кровь. Я не могу сесть в танк. Но вот мы можем вязать маскировочные сеточки, и мы можем делать то, что посильно.
Акція зі збору закривок для протезування воїнів АТО охопила всю країну. До неї вже приєднались чверть мільйона людей. Кришки збирають у бібліотеках, лікарнях, школах, дитячих таборах, крамницях, церквах. Деякі заклади, наприклад, кафе, за принесені кришки обіцяють знижки. Активно, кажуть організатори, долучились державні установи. Географія – уся Україна. Від найвіддаленіших куточків півдня до півночі, від заходу країни і до самого сходу. Одним із перших 12 тисяч кришок до столиці надіслали з Луганщини. У мережі вже є навіть інтерактивна карта пунктів прийому.
Все деньги, которые будут идти под эгидой этой акции, они идут только безналичным расчетом. Никто ни с кем не рассчитывается наличными деньгами.
Вартість кілограма кришок дуже різниться. У столиці за них пропонують від 5 до 10 гривень. Нині активісти залучають заводи з переробки відходів. Відгукнувся поки що тільки один. Він має філії у 6 містах країни. Перші 600 кілограмів закривок уже передали на переробку. Ольга Максимова, Артем Багров, Олена Усенко, Сергій Файзулін. СПЕЦКОР 2+2.